Вітаю, час новин на каналі ВІТА. Про головні події останнього робочого дня тижня за мить.
Приватну колекцію зброї та інших речей часів війни бачила я, Оксана Святенко.
Про те, які експонати є у Музеї повітряних сил Збройних сил України, розкажу вам я, Ірина Дідух.
Гурт «Серце Дженніфер» відзняв кліп на пісню «Танцюй, танцюй». Більше про це я, Роман Гах.
У Вінниці відбулася церемонія покладання квітів та вінків до вічного вогню у сквері Козицького. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів до меморіалу слави прийшли представники влади та області, ветерани, військовослужбовці. Все це відбувалось напередодні Дня захисника вітчизни.
Ходили на парады, нас заставляли. Я помню, еще в красных купальниках с белыми поясами. Да. Очень красивые были торжества тогда тоже.
Есть ощущение праздника. Почему? Потому что у нас не отберешь это. Что встречай, как в песне поется. Выпьем и чокаемся кружками полными, вспомним друзей боевых, выпьем за тех, кто командовал ротами, кто замерзал на снегу.
Поздравляли вінницьких захисників вітчизни у будинку офіцерів. Від командування повітряних сил Збройних сил України військовослужбовці отримали подяки та нагороди від керівництва області, міста грамоти та премії. Як все було, дивіться далі.
Начальник Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Заман.
Я йому кажу, щоб погода завжди була нормальна для польотів. Попереду напружена робота та надзвичайно відповідальні завдання, для виконання яких нам знадобиться мобілізація всіх людських і матеріальних ресурсів. Переконаний, що разом ми здолаємо будь-які труднощі на шляху до мети.
Прапорщик служби цивільного захисту Тилюк Руслан Григорович.
Дозвольте від імені Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, від Вінницької міської ради привітати всю сильну половину нашого міста з прекрасним святом, з Днем захисника Вітчизни. Ви наша слава, ви наша честь, ви наша мужність. Так було, є і буде. Тож дозвольте побажати вам сили тіла і духа, мудрості у прийнятті рішень, прекрасного чистого неба.
Там же у холі будинку офіцерів розгорнули виставку зброї та речей воєнних часів. Всі вони з приватної колекції Святослава Гребеня. Чоловік збирає їх вже понад десять років. Наша репортерка Оксана Святенко бачила цей арсенал зброї та поспілкувалася з колекціонером.
Самый старший, наверное, все-таки Максим. Максим, ну, это все приобреталось потихонечку. Это образец английского пулемета «Максим». Значит, он стоял очень долго вооружение, практически до сорок четвёртого года его был налажен выпуск, это еще в, захватил он Великую Отечественную войну, значит, отработал. И с самых истоков, то есть с десятого года, это образец десятого года. Калибр семь шестьдесят два, питание ленточное, то есть очень надежный был пулемет, но был в нем очень большой минус, он был очень тяжелый. И поэтому как бы в сорок третьем году на вооружение приняли уже облегченную версию, это назывался эс гэ. Здесь предоставлены трехуголки, пи-, э, письма, фотографии и газеты оригинальные вот, Великой Отечественной войны. Вот это, наверное, вот бумажки, казалось бы, но более самое интересное. Газеты, ц-, целую сводку газет о сорок четвёртый — сорок пятый год. Значит, они касались именно с этими сводками информбюро, о статьи Сталина там публиковались. Ну, а письма люди просто приносили письма.
Це польова радіостанція сорокових років. Сигнал приймався за допомогою ось таких наушників, а передавався за допомогою ось такого мікрофону. Про те, щоб радист не сказав нічого зайвого, на польовій станції було нагадування.
Она стояла э, на вооружении, если мне не изменяет память, по-моему, до э, середины шестидесятых годов. Она была неприхотливая, э, одевалась на спину, и э, связист э, в процессе наступления, например, подразделения, он должен был, его обязанность бежать возле командира. Если же это была артиллерийская точка, значит находиться, одна такая радиостанция находилась возле командира, вторая там на, возле уже артиллерии непосредственно отдавались команды по ведению огня.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
День відкритих дверей до Дня захисника вітчизни в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Льотчики відчинили двері для усіх бажаючих потрапити на територію штабу та військово-історичний музей. На екскурсії побували Ірина Дідух та Володимир Гірявенко.
До Дня захисника вітчизни у військово-історичному музеї повітряних сил Збройних сил України організували День відкритих дверей.
Вот, к примеру, перед нами есть, будем так сказать, летательный аппарат, Альбатрос его называют, это Эл тридцать девять. Правда, он чехословацкого производства, но все летчики, которые, в общем, Хотели обучиться летному мастерству. В общем, все курсанты обучались на этом самолете. То есть он очень легок в управлении, маневренный самолет, достаточно, в общем, просто управление. И рассчитан он на самого курсанта, который обучается, и на инструктора. Курсант находится впереди, сидит вот кабина, а инструктор сидит сзади него. И, в общем, так устроено, что позволяет руководить курсантом как при взлете и посадке, так и в полете. Следующий вот у нас интересный экспонат – это Су пятнадцать, самолет противовоздушной обороны. Они оснащали счастье для защиты наших воздушных рубежей. У него, значит, очень высокая скорость, экипаж один, значит, летчик, хорошее вооружение, большие скорости, и он, значит, мог летать на высотах более двенадцати там, до пятнадцати тысяч метров. На этом самолете был, кстати, совершен последний реактивный таран. Название он получил почему? Потому что, значит, эти самолеты базировались на нашем аэродроме в городе Краматорске, а рядышком находилась, ну, родина там, будем так говорить, Леонида Быкова. Это знаменитый комплекс С семьдесят пять. Такого типа ракеты был сбит нарушитель в тысяча девятьсот шестидесятом году в районе Свердловска. Американский летчик Пауэрс этой ракеты. То есть американцы считали, что в Советском Союзе нет ракет, которые могут достать выше двадцати километров. А эта ракета был сбит этот самолет. И для них это было большой неожиданностью. Ну и потом этого летчика обменяли на нашего знаменитого разведчика Абеля. Также эти комплексы применялись, ну, почти во всех военных конфликтах. Особенно они широко применялись в Вьетнамской войне.
Я тут уже не первый раз. Вот, а сын мой только первый раз, так получается, что попали. Вот. И, ну, хотел бы, чтобы он видел технику различную, вот, той страны, в которой его папа родился. Вот. Эта техника продолжает служить э, стране, в которой родился мой сын. Вот. И, ну, вообще, чтобы как бы историю своего края знал.
Цікавиться, подобається?
Да, ему очень нравится. Вот даже, видите, машинка военная у них, одна из любимых его. Вот. Ему очень нравится военная техника.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Герої мультфільмів та казок з паперу виготовляє п'ятикласниця Леся Лапа. Японському складанню паперових фігурок дівчина вчиться в інтернеті. Композиції з паперу бачила наша репортерка Марина Микитенко.
У колекції одинадцятирічної вінничанки Лесі Лапи більше сорока робіт. Ці роботи вона створила за три роки. Щоправда, багато своїх витворів Леся роздаровує друзям та однокласникам. Зацікавилась фігурками з паперу Леся декілька років тому. Про вид мистецтва орігамі їй розповіла старша сестра. Разом вони зробили кота. І з того часу юна майстриня щоденно працює з папером.
Орігамі – це цікава техніка, її придумали в Китаї. Розмір вироба буде в залежності від того, якого розміру ти робиш модель.
Це техніка, вона дуже захоплює, там все гарно виходить. І ти хочеш вже тільки це робити і вже думати тільки про нього. Там прийшла з школи і хочеш ще все, всі уроки зробити, щоб вже робити орігамі. Роблю всі модулі, там якщо там двадцять, десять не вистачає, то я їх вже доскладую. І потім вже, і, і вже аж тоді роблю, виконую виріб. Багато виробів я роблю на конкурси. От в Вінниці був конкурс «Діти про воду». Я зробила дівчину воду, і мені дали шкатулочку та журнал від водоканалу. Я ще давала на конкурс «Зимова феєрія», ялинку і Діда Мороза. Це я роблю сама, а ті важкі частинки, там клеїти вушка, очки, там мені допомагає мама.
Так як Лесуня з маленького завжди залишалась сама вдома, всі на роботі, вона сама вдома, вона шукала собі заняття. Спочатку вона трошки пробувала плести бісером, потім її зацікавило орігамі. І зараз вона з цим сидить сама вдома, сама себе займає, і ми дуже задоволені, тому що вона якби не шукає ігор в інтернеті погратися, а складає орігамі.
Леся каже, що від того, які за розмірами виріб та його складності, залежить, скільки часу вона витратить на його виготовлення. Найпростіші фігурки можна зробити за день, а є й такі, над якими доводиться працювати і тижнями. Марина Микитенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Вінницький гурт «Серце Дженніфер» відзняв кліп на пісню «Танцюй, танцюй». Знімали за власні гроші на одній з фотостудій міста. В інтернеті відео, відеороботу переглянуло вже понад триста тисяч людей. Про зйомки кліпу та плани гурту «Серце Дженніфер» в ексклюзивному інтерв'ю нашому репортеру Роману Гаху розповів фронтмен колективу Олег Пилипенко.
Це фрагмент нового кліпу гурту «Серце Дженніфер» «Танцюй, танцюй». Автором ідеї та режисером виступив фронтмен колективу Олег Пилипенко. Він же і змонтував відеороботу.
З кліпом «Танцюй, танцюй» склалась дуже цікава історія, тому що приходилось вкластися в дуже щільний графік, буквально в три-чотири дні було на роботу, тому що один відомий інтернет-ресурс нам запропонував ексклюзив і презентувати його у себе на порталі. Оператором був мій гарний друг Євгеній. Також в кліпі приймали участь вінницький музикант та репер The Flame та Танцівщиця команди три зет Вікторія. Кліп «Танцюй, танцюй» ми знімали на одній з вінницьких фотостудій і, як завжди, не обійшлось без приколів та цікавих курйозів. Один з них я хочу тобі показати. Ближче до кінця е, відео, коли ми знімали один з синхронів, з нами трапився такий цікавий курйоз. Ось, е, коли відбувалася кульмінаційна частина пісні, Ярік ненароком прослизнувся, е, загрався та впав, порвав е, фон, ось, травмував собі голову, ось, поламав стойку. Мені прийшлося його приводити до тями ногою. Ось, після чого він встав і е, все закінчилось хеппі-ендом.
Пісня «Танцюй, танцюй» увійде до нового російськомовного альбому, над яким працює команда. В інтернеті у кліпа понад триста тисяч переглядів.
Кількість переглядів цього відео перебільшила кількість переглядів всіх відео разом взятих на нашому каналі. Більш логічніше випускати е, пісні синглами, чим випускати альбом, але до альбому ми все ж таки дійдемо після того, як випуск, випустимо там певну кількість синглів, там п'ять-сім, і додамо е, до цієї кількості ще п'ять якихось нових пісень, які люди не чули, і випустимо таким чином е, один суцільний, гарний та якісний альбом.
Кліп гурту «Серце Дженніфер» «Танцюй, танцюй» всі бажаючі можуть переглянути поки що лише в мережі інтернет. Наступну відеороботу хлопці планують знімати на пісню «Бейба». Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Такою нам запам'яталась п'ятниця двадцять другого лютого. Попереду два дні вихідних, проведіть їх з користю для себе. А я говорю вам до побачення і нагадую, що у понеділок про перші новини дня о сьомій сорок розповідатиме мій колега Вадим Потатуєв. Підводити підсумки дня будемо о вісімнадцятій сорок. Побачимось. двадцять третього лютого у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вночі невеликий сніг. Вдень без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі мінус два, мінус сім, вдень плюс два, мінус три.